Всім привіт! Ви на каналі Принцеси. Ми зі Софійкою сьогодні знімаємо Jelly Belly Challenge. У нас є Jelly Belly зі всякими різними смаками. Давайте відкриємо. Висипаємо в тарілочку. Це мусор, це нам не потрібно. Отакі у нас кольорові є Jelly Belly. Зараз ми покажемо, який є який смак. Це шоколадний, клубнічний, карамельний. Це дуже цікавий і смачний. Зі смаком кексика. І ще в нас є зі смаком лайма. Ось такі во кольорові Jelly Belly і смачні у нас є. Тепер ми починаємо вгадувати. Для цього нам потрібна буде пов'язка. Я натягаю пов'язку. Софійка, вибирай мені. Мені здається, карамель.
Правильно.
Я відгадала. Тепер Софійка. Надягай. Я Софійці дам вот таку вот конфетку. Відкривай рот. Як ти? Що це?
М, Це, думаю,
Покажу.
корова.
Карамель.
Так.
Неправильно, це був шоколад. Тепер я закриваю очка.
нуль один.
Карамель.
Мгм.
А, шоколад.
Так. Два один. Два ноль.
Я закривай.
Я Софійці, напевно, що дам отаку конфетку. Відкривай.
Це лайм.
Правильно. Один.
Що це два один.
А в мене вже два. Так. Е, Це клубника.
Правильно.
Вона кисленька. Відкриваю. А тепер Софійчина черга надівати. Надівай. Зараз ми їй щось таке дамо. Тяжке.
А я хочу такий. Такий.
Ну, ми зараз подивимось. Розкрилочка.
Чекайте. О, тепер так.
О, так. Я їй дам тяжкенький. Ось такий от.
А,
Знаєш, що це?
це м'ята.
Ні. Ще одна попитка.
М, Шоколад.
Ні, це був кексик. Ось такий от різними кольоровими цяточками це був кекс. Тепер я закриваю.
Ми зараз дамо її.
А-а-а.
А глаз хочу там. Такий от рожевий. Все можна.
Ти мені знову клубнику дала. Ну, давай ще раз, бо тому що ти сказала який то колір, це було понятно.
<laughs> Добре, ще одна копія.
Це, напевно, що лайм. Правильно?
Правильно.
Закрила.
Що чотири один.
Чотири. Там.
Це вірно.
Що мені одне відгадати, я виграю. А собі я буду м'яукати. Під столом.
Під столом.
Так. У нас такі правила в челенджах. Я їй дам. М, Напевно, що давайте візьмемо таку ротика.
Е, це лайм.
Правильно. Що? Два, чотири.
Два.
Зараз я відгадую і мені повертається приз, а хто той, хто буде мяукати столом. Ну, хто як захоче, хто захоче мяукати, хто захоче вкрити.
М, Отака. Я. Добре.
У мене дві попитки відгадати. Що це є таке? Це є шоколад.
Правильно.
Такого конфетка в мене була Джелі Белі шоколад. Закривай.
М, Як тут дівати? О, ліпше отак.
Я Софійці, напевно, що дам клубнику. Вот такого.
Маш. Це карамель.
Правильно, я думала, а що коли я скажу клубника, то подумаєш, що це і клубника. Добре, тепер моя черга. Надівати пов'язку. Мені ще один раз його його.
Это мой лайм.
М. Давай, мам, не знаю. М. Це є кекс.
Правильно.
Це серйозно слово було? Ну от, я відгадала, в мене вже п'ять, в Софії три. Я виграла, Софія лізе під стіл і мяукає. Софія, це була шутка, ти програла і получаєш цукорку. Софія, як ти програла, я тобі вручаю таку цукорку.
А, а ти ж е, виграла, то я тобі таке лишаю.
Відкриваємо.
Угу.
Смачно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал Принцеси. І всім до нової зустрічі! Всім па-па!